Родом я із Хмельниччини. Вчив, як школу кінчав у Львові, потім вчився в П Т У. Після П Т У вчився вже в художньому училищі у Ужгороді, після Ужгородського училища попав у, у Львівський інститут, тепер академія художня. Так що... А тепер зараз живу в Ужгороді, викладаю в інституті художньому, відкрився недавно у нас в Ужгороді, років п'ять назад. Пройдуся трошки роботи по різних симпозіумах. О, ось моя.
Это твоя, Слав? Шикарная вещь.
А це тут було на виставці. Ну, це в мене серія, серія «Люди кораблі», це слав'янка в мене. Ну, ця робота у вас в Опішні. А це в Білозерці того року, ну, трошки скульптура з вогнем. Це, це Горгона.
Бо його творчість абсолютно самобутня, вона впізнавана, і основним мотивом творчості є тваринний світ, птахи, і вони абсолютно самобутні. Тобто вони всі, там зрозуміло, що батько у них один, В'ячеслав Віньковський.
Мистически интересно.
Всього цього надзвичайно цікавого мистецького тваринного світу.